Добрий день! На минулому уроці ми написали консольну програму, яка зашифровувала повідомлення. Сьогодні ми з вами створимо інтерфейс, графічний інтерфейс до відповідної програми. І для початку давайте розглянемо елементи, які нам потрібно додати до відповідного вікна програми. Тут ми з вами бачимо текстові написи, текстові поля і дві кнопки. Перейдемо до онлайн-компілятора за відповідним посиланням replit.com, увійдемо в свій обліковий запис, створимо новий проект Create, оберемо бібліотеку Python, задамо назву "Шифр Цезаря інтерфейс" і натиснемо кнопку Create. І перше, що ми з вами зробимо, це підключимо модуль графічного вікна from tkinter import сніжинка. А далі за допомогою конструктора Tk створимо відповідне вікно, за яке буде відповідати змінна Tk. Далі задамо заголовок нашому майбутньому вікну tk.title шифр Цезаря. І задамо геометричні розміри нашому вікну. tk.geometry, ширина буде 270, висота 220. Створимо перший напис за допомогою конструктора label. Властивість задамо текст і значення цієї властивості текстове повідомлення, за яке буде відповідати змінна L1. А далі нам потрібно відповідне текстове повідомлення розмістити у нашому вікні l1.place з допомогою методу place у відповідних координатах по x 10, по y також 10. Далі додамо текстове поле, у яке будемо вводити повідомлення. Нехай це буде змінна end1. Присвоїмо значення конструктор entry, який створює відповідне текстове поле. Ширина цього текстового поля буде 40 пікселів. І з допомогою, знову ж таки, метода place розміщаємо відповідне текстове поле у нашому вікні в координатах по x 10, по y 40. Далі додамо напис до текстового поля, куди будемо вводити ключ. Для цього використаємо змінну LK, присвоїмо значення конструктор label, який буде створювати відповідний напис, із текстом ключ. І методом place розміщаємо відповідний напис в координатах по x 10, в y 70. Далі додамо відповідне текстове поле, за яке буде відповідати змінна endKey. З допомогою конструктора entry створимо, ширина буде його 10. І методом place розміщаємо у відповідних координатах по x 50, по y 70. Це текстове поле, куди будемо вводити ключ до нашого повідомлення. Далі додамо першу кнопку. Нехай за це буде відповідати змінна btn1 з допомогою конструктора button. І Назва цієї кнопки буде шифрувати. Розміщаємо методом place у відповідних координатах по x 10, по y 100. Аналогічно додаємо і другу кнопку, за яку буде відповідати змінна button 2, для розшифрування нашого повідомлення у відповідних координатах по x 100, по y 100. Далі додамо напис "Зашифроване повідомлення" у змінну L2 з допомогою конструктора Label, розміщаємо у відповідних координатах 10, 140. І залишається нам додати текстове поле, у якому буде виводитись зашифроване повідомлення. За це у нас буде відповідати змінна N2. Створюємо його з допомогою конструктора Entry шириною 40 і розміщуємо з допомогою метода place у координатах 10, 170. Запустимо на виконання програму. І таким чином ми з вами створили графічний інтерфейс до нашої програми. Спробуємо змінити ширину нашого вікна із 270 на 350. І також у нас одна кнопка накладається на іншу. Давайте змінимо місце розташування другої кнопки. X у нас був 100. Давайте додамо, наприклад, змінимо на 200. От, тепер наші елементи керування не накладаються один на один. Таким чином ми з вами створили графічний інтерфейс нашої майбутньої програми. Тепер нам потрібно з вами додати до програми код обробника подій натискання на кнопки "Шифрувати". Але перш ніж ми будемо з вами програмувати обробник подій кнопки "Шифрувати", розглянемо принцип зберігання текстових даних. Ось, наприклад, у пам'яті комп'ютера таким чином буде записано рядок, який містить змінна А, моя програма. Тут змінна І – це порядковий номер символу рядка А. І ми з вами бачимо, що символи нумеруються з нуля. Отже, текстовий рядок – це список символів. І щоб отримати символ рядка, нам необхідно вказати ім'я змінної, в нашому випадку ім'я А, вона містить у нас рядок, і вказати індекс символу у квадратних дужках. Тобто, якщо нам потрібно з вами визначити, який символ знаходиться у нас в четвертій позиції, тобто ім'я А4, ми бачимо літеру П. Ми вказуємо в програмі у змінну S, наприклад, збережемо відповідний символ, вказуємо ім'я змінної, що містить рядок, а в квадратних дужках поряд індекс символу. І якщо роздрукувати змінну S, то ми побачимо літеру P. Якщо ми вкажемо індекс, наприклад, 0, то ми отримаємо з вами літеру N. А якщо вкажемо індекс 8, то ми отримаємо літеру R.
А тепер перейдемо до написання обробника подій. У мові Python обробником подій є функція. Напишемо заголовок def і назвемо функцію button btn. Відкриємо, закриємо дужки, поставимо дві крапки і натиснемо Enter. Далі ми з вами считаємо значення із першого текстового поля, ось відповідно цього, за яке відповідає змінна end1, методом get, і запишемо це значення у змінну S1. Тобто наше текстове повідомлення буде записано в змінну S1. На наступному кроці ми з вами створимо порожній рядок, за який буде відповідати змінна S2, куди ми будемо з вами записувати зашифроване повідомлення. Далі ми зчитуємо ключ із текстового поля endKey методом get і записуємо його у змінну key. На наступному кроці нам потрібно з вами переглянути посимвольно рядок S1. Для цього ми використовуємо з вами цикл з лічильником for. For i in S1. І це змінна, у якій буде зберігатися кожен окремий символ, із відповідного рядка, який записаний в змінну S1. Далі ми визначаємо код символа з допомогою функції ord, додаємо відповідний ключ і записуємо цей код у змінну код. Далі, до другого рядка, за який відповідає змінна S2, ми присвоїмо значення старе значення і з допомогою функції char і відповідного коду визначаємо новий символ і додаємо його до цього рядка. Давайте розглянемо, що відбувається більш детально у відповідному фрагменті коду. Спочатку у нас для визначення коду символу використовуємо функцію ord. Тобто, наприклад, якщо у нас у змінній i зберігається символ m, то функція ord i, вона визначить нам код 1084 за відповідною таблицею Unicode. Далі, до цього символу, наприклад, якщо ключ у нас буде 5, до цього коду ми додамо наш ключ, наприклад, 5, ми з вами отримаємо 1089. І в змінній код буде зберігатися якраз код 1089. А на наступному кроці для визначення символу Unicode за його кодом функція char нам якраз із коду 1089 визначить символ S. І на останньому кроці нам потрібно з вами у текстовий рядок, за який відповідає змінна N2, вставити insert зашифроване повідомлення, яке зберігається в змінній S2, починаючи із нульової позиції відповідного текстового рядка. Запустимо на виконання нашу програму і введемо відповідне текстове повідомлення у текстовий рядок. Наприклад, слово "програма" і ключ задамо, наприклад, 5. І натиснемо кнопку "Шифрувати". У нас нічого не відбувається, тому що ми не встановили зв'язок відповідної функції з іменем btn і з відповідною кнопкою "Шифрувати". Для цього у властивостях потрібно задати функцію command і присвоїти їй значення імені нашої функції btn. Запустимо ще раз програму. Введемо текст повідомлення в текстове поле, наприклад, "програма", задамо ключ 5 і натиснемо кнопку "Шифрувати". Відповідно, ми з вами отримали зашифроване повідомлення. Спробуємо змінити ключ на 3, наприклад. Натиснемо "Шифрувати", і ми з вами бачимо, що нове зашифроване повідомлення додається до старого. Для того, щоб наше текстове поле друге очищалося кожного разу, у нашу функцію задамо ім'я відповідної змінної n2, яка відповідає за відповідне текстове поле. Використовуючи метод delete, ми будемо очищати це текстове поле від самого початку до його кінця. Запустимо програму ще раз. Введемо текстове повідомлення ключ, наприклад, 3, натиснемо кнопку "Шифрувати", отримали зашифроване повідомлення. Змінимо ключ на 4, натиснемо ще раз кнопку "Шифрувати". Ми бачимо, що попереднє зашифроване повідомлення видалилося і нове сюди записалося. А тепер я вам пропоную виконати відповідне завдання. Успіхів!